Отак у центрі міста Ізмаїл відбулася передача авто військовослужбовцю окремої танкової бригади першого батальйону. Поряд дружина та донька. Пікап поїде на передову в район Бахмуту. Щоб цей автомобіль отримали наші воїни, доклали своїх зусиль багато людей.
До нас звернулись хлопці з окремої танкової бригади першого батальйону, що їм потрібна машина, автівочка для того, щоб вивозити хлопців, поранених з нульових позицій. Це хлопці, наші земляки. Першими, хто нам допоміг, це були діти із села Зоря. Ліцей першої-третьої ступені. Вони нам передали більше сімнадцяти тисяч гривень. Неймовірно, що сталося з нами, це те, що збір допомогли нам закрити окремий капеланський батальйон міста Маріуполь.
Зараз хочеться сказати про людяність, про те, що тільки всім світом зараз ми можемо здобути цю перемогу. І знаєте, коли на, у нас виникло питання, що так, машина є, так, наче ми можемо допомогти хлопцям, але вкрай ми не встигаємо з грошима. І знаєте, вже такий останній, останній да, крик, це, це такий дзвінок <laughs> до, я не знаю, Ігор Скоробреха, от брати Урбанські кажуть, чуєте, хлопці, допоможіть, трішки не хватає. Вони мені кажуть, скільки трішки? А кажу, ну, три тисячі доларів не хватає. Ну, от взагалі питання вирішилось, мабуть, за десять хвилин. Але коли ми стикнулися з тим, що нам ще трішки не хватає, то я вже зустрічаю Сашу, да, на форумі, він каже, що там з машиною? Я кажу, ну як сказати, ну ще трішки не хватає. Він каже, скільки? Я кажу, ще тисячу доларів. Нате, ще тисячу доларів. Але дуже важливо розуміти, що кожна ваша гривня, кожна ваша гривня – це величезний донат у спільну справу. Тому що ця машина врятує не одне життя. І якщо ви бачите заклики в інтернеті, коли просять, там кричать, давайте збирати, донайте, донайте, не думайте, що хтось дав от скільки, а у вас цього немає. Давайте, у нас мінімальний збір був гривня тридцять вісім.
Це не тільки заслуга однієї якоїсь організації або однієї якоїсь людини. Це заслуга дуже багатьох, багатої кількості і багатьох людей. Тому що е, хтось може, як я казав, подарувати машину, а хтось може е, подарувати банку огірків. І ця справа, вона вкрай важлива, що та, що та. Тому що, в першу чергу, це нашим хлопцям, які боронять нашу країну, наше з вами е, життя, наші з вами спокійні ранки. Це їм доказує, що вони це роблять не просто так, і вони мають за кого і за що боротися. І це насамперед сама важлива справа. І це насамперед для них і є тою руші, рушійною силою, яка їх мотивує підніматися чи вранку, чи ввечері, чи вдень, чи в великих кількостях разів вночі, брати до рук автомата, гранатомета і боронити і визволяти нашу державу.
Велике щире дякую хочеться сказати всім небайдужим українцям, які донатили і переводили кошти на наш збір. Кожна ваша гривня зробила велику справу.
Хочеться передати величезну подяку хлопцям, які ці машини обслуговують. Це Юра з його С Т О в Одесі. Вони вже, ну, майже сімдесят таких машин довели до ума, і вони зараз працюють. Дуже ще я хочу подякувати родині Казимір з Одеси, Вовчик, Сніжана, привіт. Ви завжди, завжди зустрічаєте, завжди допомагаєте. Все буде Україна!
Кожен робить свою справу. Військові на передовій боронять нашу країну, а волонтери у тилу турбуються про те, аби захисники отримали все їм необхідне. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.